В мене є піджак, в піджаку коньяк, а піджак велюр, тепер я як блюр. Хоч пустий карман, бо купив рейбан. Пре мене Coldplay, але я не гей. А я indie boy, поїду з тобою. Я indie boy, поїду з тобою. Покатаю на КамАЗі під касету Оазіс. Я пишу пісні, як нелегко мені. Тра-та-ті-тату, я фанат Юту. За один білет зроблю всім омлет. Хочу я в Нью-Йорк на концерт Бьорк. А я indie boy, поїду з тобою. Я indie boy, поїду з тобою. Покатаю на КамАЗі під касету Оазіс. А я indie boy, поїду з тобою. Я indie boy, Поїду з тобою. Покатаю на КамАЗі під касету Оазіс.
Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт Буча-Чака. Ми сьогодні в пеклі, в Незері, в цьому жахливому місці, в якому гасти нападають з всіх сторін. Що ж я тут подумав? Подумав, що дуже багато тут всього негарно в мене побудовано, рандомно наліплено. До речі, він з прокачаним мечем. Треба буде його вбити. Тобто мені не подобається ось ця коробка. Я хочу її зруйнувати і побудувати щось тут класне дійсно. Ну або хоча б спробувати побудувати щось класне. А також, а також, якщо включити далеке промальовування, то там, на тому боці, можна буде побачити, можна буде побачити е, фортецю. Я хочу зробити до неї міст напряму. Виявляється, вона просто напроти цього місця. Не треба обходити так, як я завжди робив. Тому давайте вимкнемо музику і займемося будівництвом. Ох! Ну що ж, поїхали будувати. Ну що ж, портал погас, тому все, поки не збудуємо тут нормальну халупу, звідси не виліземо. Трохи я тут прибрав, позбирав здебільшого блоки, але ще оте дерево я хочу дуже зрубати, бо воно таке негарне. Воно мені зовсім не подобається. Отже, я зрубаю дерево і зроблю тут все рівнесенько. І вб'ю його. О! Однією проблемою менше, тепер не обов'язково зрубувати дерево. Адже мені допомагають тут. Тільки я не бачу тебе. Виходь! О, в мене нема стріли. Клас, треба. Десь повинна бути стріла, отже, це все, що я маю. О, є стріли, хух, я вже злякався. У мене тут нескінченність, так що можна не переживати. Пардон, такс. Де, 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 де? Уба! Прямо в пику. О, я відчуваю, це буде весело. <laughs> Ну що ж, буду рівняти. Я просто прокладу тут шар блоків. Не буду заповнювати всі ці діри, бо я не хочу це робити до ранку. Ось. Все почищено, все підчищено, все рівнесенько. Так, що ж, я думаю, цей портал можна буде опустити вниз, нічого страшного не буде. Але поки що ми не будемо його чіпати, а займемося будівництвом. Я гадаю, що тут буде якась велика кімната, типу щось типу замку.
Вона буде займати ось цю ділянку. Можливо, трохи менше, трохи більше в стіну. Я хочу, щоб спереді ще було подвір'я. Ось, і я хочу, щоб біля цієї лави було моє ліжко десь у цьому місці, де ця лава. От, тому десь, можливо, не знаю. Десь ось так. От. Ось так буде мій замок. Так, що, робити його до кінця чи? Ні, ну це буде важке будівництво. Але я буду будувати, давно не будував нічого архітектурного. Після цього ми побудуємо міст на той бік. І я покажу, як я там займався розчищенням ферми для візерів. Ех, звітую про прогрес. Щось приблизно цього я будую. Ще сам не знаю. Е, роблю поки що навмання, а там вже як вийде і буду переробляти. Отже, замість вікон я вирішив покласти грати, адже, е, можливо, гасти не зможуть побачити нас через них, але я думаю, що треба, щоб було все добре. Ось. Е, також, також, також я би хотів, щоб тут унизу десь, виходячи звідси, йшов тунель, який, який вів би нас прямо туди, прямо до е, другого берега, де знаходиться моя ферма візерів. Ну, вона ще не дороблена, але вона вже набагато краще працює. Е, ну що ж, давайте побудуємо далі. Ось. Ну що ж, ось так зараз виглядає всередині моя будівля незерська. Ось, я вирішив її також озеленити, так само, як я озеленював все на Playcraft два. Ось цей метод мені дуже подобається. Так, е, також, також, також. Тут у мене є ванна з підігрівом. І ці поршневі двері. Опа, заходиш, проходиш, невеличка затримочка там, але в загальному працюють непогано. Тут вони працюють за рахунок того, що поршень цей відсувається і забирає блок з редстоуном. Ось, таким чином двері відкриваються. Тут десь заграні пігмени були. Я постійно їх б'ю випадково. А ну подивимося, що цей пігмен щось хоче від мене. Так, так, так. Є, є, є. Ну давай. Будемо битися. Підходь, підходь. Ага.
Воу-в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 оу. Хто це мене так валив? Хо-хо. Воу. Не знаю чому, але я щось, щось чомусь... А, я сам вдарив своєю стрілою. Ясненько. Ось так воно було. Оп. Я загорівся і полетів. <laughs> Тобто я собі стрілою більше шкоди наніс, ніж він мені. Так, а тепер е, робимо дах. Так, відвали, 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 відвали. Відвали. Робимо дах. І зараз я покажу, у мене вже ідея, як я зроблю дах. Тут повинно бути все міцно. Ось, як бачите. <laughs> Все встояло. Я надіюсь, редстоун тільки ще може вибитись. Ось. Але не обов'язково, щоб вона в нас стріляла. Ну що ж, а, кнопку вибили, падлюка. У мене, здається, була так. Запасна. Опа. Ну що ж, робимо дах і зустрічаємося. Ну що ж, готові? Бухнем зілля. Бухнули зілля. І... Так, це міст. Міст, який веде до ферми візерських скелетів. Можливо, я неправильно написав. А також ферми блейзів. І поки я будував ферму візерських скелетів, ну як будував ферму, е, розширював. Я набив ці гарні голови. Готові. Опа! <laughs> Що скажете, як вам цей будиночок? Як вам цей будиночок? Вам подобається цей будиночок? Мені він дуже подобається. Хоча, чесно кажучи, якщо тако подивитися ближче, то видно, що дуже багато тут різних деталей, які мені, можливо, треба було якось простіше зробити. Ось. Ну що ж, зайдемо всередину. Всередині, в принципі, нічого не змінилося. Е, зараз в мене версія е, чотири А. Я кину назад, бо в чотири А реально можливо грати. В п'ятій в мене глюки скажені. Ось така кімнатка. Тут зелена в мене травичка, ну як листя. Ось, ця дорога веде до, на ферму. Е, ух, ледь не впав. Е, ендер, ендерферму. Ще десь тут була дорога, яка веде до відьом. Але я, здається, не пам'ятаю, де вона. <laughs> Так, тут джакузі, потім ми там поспимо. І... Що ж, давайте збігаємо. Ага, всередину зайдемо. Збігаємо, я покажу вам ем, ферму візерів. І тоді ми закінчимо цю серію. Ось. І тоді, і тоді цей тунель. Опа, нема вагонетки. Супер. Ну нічого, підемо пішки. <laughs> Я будував цей тунель дуже довго, неймовірно, скажено. Е, прикрасив його ось такими е, картинами. До речі, можливо, хтось помітив на горі, я повернувся спеціально для того. Я оточив будиночок е, залізницею. Для чого я це зробив? Для того, що в новому снапшоті інтелект штучний е, мобам не дозволяє заходити на рейки. Тобто вони можуть на них заходити, але тільки тоді, коли їх хтось заштовхне, а просто самі вони будуть старатися ходити, отут не будуть заходити. Це зроблено спеціально для того, щоб люди могли нормально кататися на вагонетках. Ось. Тому я тут її огородив, і таким чином моби, навіть якщо захотять, зайти не зможуть. Ось, отже, це дорога е, проста, верхня, тут можна йти пішки, а можна і поїхати на вагонетці. Якби вона в мене була, я би з'їздив обов'язково на ній. Ось. У мене її немає, тому ми підемо пішечки, про щось поговоримо, я щось вам розповім. Ось ця дорога, вона не дуже велика. Я тут натикав картини, можна забрати. Отже, перше питання. Давайте, народ, придумаємо назву для цього будиночка. Я надіюсь, він вам сподобався. Придумаємо якусь класну назву, наприклад, там пекельний, пекельна смерть е, візера, е, або зомбі-пігменська халупа. Щось таке. Ось. Тобто придумаємо. Напишете багато різних варіантів, я запишу на книжечку, виберемо найкращий, табличку вчіпимо. Ось. Ось в мене ферма візерів, тут в мене є вагонетки, і тут є вагонетки. Беремо свій лутінг, вип'ємо на всякий випадок, якщо нас скине довбаний пігмен в, е, вниз. Ось тут я провів дуже багато вибухових робіт, так як ви бачили, ти так швидко і несподівано біжиш. Вау. Вау! Я думаю, хто ж то мене б'є? Підкрався несподівано. Ого, три секунди. Ну нічого, я думаю, я не помру. Так, в гастів не видно. Ось, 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 опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Дай голову. Ось, я тут все підірвав. Е, е, всі ці форми видно, форми фортеці, а ці блоки я просто додав, візери не можуть тут спавнитись, тільки ось тут. Отже, тут величезна відстань, я йду звідси туди, і по-любому хтось спавниться, як бачите. Відвали! Довбаний Блейз. Ось.
Тому тут дуже вона продуктивна, хоча тут немає нічого автоматично, тут треба все ручками. Ось. Дорога, яка веде туди, ось там видно, вгору. Там я знайшов подвійний спаунер Блейза, тобто два блейзових спаунера, насправді дуже близько. Я не розумію, чому раніше я не бачив їх. Ось, але там є таке діло. Дай череп, не хочеш. Ось таке, що я розказав вам. Що ще розказати? Ага, багато ажіотажу набрало моє відео про... О, видно, що в мене є шипи, бачите, він сам себе коцає. Ну тут шипи на штанішках. Ем, так, сам себе коцає. Ажіотажу відео про YouTube. Я хотів сказати, народ, не переживайте, ніхто не буде завтра робити YouTube платним. Е, не треба видаляти канали. Ну, звичайно, паскудний дизайн зроблять, так як я зрозумів, що унікальний дизайн тепер ніхто не зможе зробити. Але дійсно, Ірокез написав, що він коли дивиться відео, він на канал ніколи не заходить. Е, наприклад, я коли дивлюся відео своїх ютуберів, я те також не заходжу на їхній канал. Ось, тому я не розумію, в чому причина. Неважливо, який канал. Ну, як, важливо, звичайно. Але я думаю, ми якось з цим змиримось. Бо, звичайно, якщо ви повидаляєте свої канали і не будете дивитися, наприклад, мої відео, то я не буду їх робити, це точно. <laughs> Я думаю, те ж саме скажуть і інші ютубери. О, о-о-о-о. Відвали. Відвали. Ну що ж, на спавнери блейзів не будемо дивитися, бо там ще немає нічого. Дивіться, я тільки повертаюсь сюди, а тут вже є в нас скелетик. Я думаю, за півгодинки можна надовбати тут пару стаків вугілля і... І... І треба тебе вбити. А, і череп, ось. Так, ну що ж, забираємось звідси, куди я ще хотів зайти, бо я вже забув. Е, в верхній світ ми сьогодні не підемо. <laughs> Перший раз я провожу повністю всю серію в Незері, причому Незер сам лагучий, але він у мене зовсім не лагає. Давайте вб'ємо ще цього друга. І все. Або цих двох друзів. Надіюсь, вони мене не вб'ють. Ні. Ні. Відкидування не дуже доречне на цьому мечі. Ех. Якби це був череп, він би впав в лаву. Ось. Ну що ж, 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 опа. Ось так я сідаю, просто їду, тут немає нічого такого автоматизованого, супер, як на плейкрафті. До речі, щодо плейкрафту, в мене виникла дуже офігенська ідея. А от дивіться, буратіни стоять і не заходять. <laughs> Молодці. Дуже класна ідея, я хочу дещо зробити з яйцями. Я придумав, що зробити з яйцями.
Оп. Тому чекайте випуску Playcraft два і також чекайте нову карту Векса, яку він ніяк не хоче випустити. Гад. Я вже не дочекаюсь, поки він її випустить. Ось, бо дуже хочу її пограти. Тут, до речі, у мене кварц, бачите? А тут... О, до речі, у мене все-таки в верхньому світі є ще що показати. Але я подивлюсь по часу. Якщо є час, то я покажу, якщо ні, то не буду показувати. Зараз я подивлюся і повернусь. Ну що ж, вже трохи записано часу і <laughs> щойно помітив, що завжди я починаю після обрізання відео зі слова «ну що ж», треба придумати щось таке цікаве. Потім над цим подумаю, також якщо є пропозиції, пишіть. Наприклад, Докем завжди каже «All right, all right, guys». <laughs> Я міг би казати там щось «Yo» або «Ге». Ну, не знаю. Ось. Тому є вже часу записано трохи, тому не буду я більше показувати, що там в верхньому світі. Скажу одне, що з знищувачем перлин я ще не розібрався. Я поки що, мені подобається поки що кактус, але Кеша Макс написав мені, що там він все працює, тому я подивлюсь пізніше, бо його дизайн мені дуже подобається. Ось. Ем, також, що я почав будувати, це почав будувати темну вежу, добудовувати. І нібито непогано виходить. Ось все, що я хотів сказати на сьогодні. Я думаю, вже пора спати, лягати. Тут ніч, пора викинути. О, в мене є музика, треба лягти під музику спати. Ось тут буде в мене музика. Я знаю, що в мене є тут десь платівка. Ось отут. Так, ось це я слухав, послухаємо червону. Чірп. Чірп мені також, до речі, дуже подобається. Ось. Воу. Трохи, трохи лагає, бо вийшов, зайшов в гри, в гру і чанки не провантажені. Тут. Вау. Вискочила сама. О! Є музика. Так, знімаємо свою броню. Е, Protection чотири, повністю майже ціла шапка. Кевлар я підписав. Супер офігенна від вибухів. Броня, яку я сам зробив. Ну, штанішки придеться поміняти. Взуття супер класне. Складаємо в скриню. Складаємо весь лут в скриню. Так, що тут в мене ще є? Дуже класний меч, лутер. Гострота чотири, лутінг три. Мікомеч пізніше перейменую, кирка-сокирка, парадонтакс, стейки, вернидуб. Ну що ж, можна лягати спати. Е, дякую вам за увагу. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, вам сподобалось. У мене двадцять сім левелів. Хух. Бувайте, на добраніч.
А я indie boy, поїду з тобою.
Я indie boy, поїду з тобою. Покатаю на КамАЗі під касету Оазіс. Я пишу пісні, як нелегко мені. Тра-та-ті-та-ту, я фанат Ютуб.